Концепція прав людини полягає у тому, що кожен з нас, незалежно від того, хто він і де народився, має однакові основні права та свободи. Права людини не є привілеями, їх не можна подарувати чи відкликати. Вони невідчужувані або невід'ємні та універсальні. Це може здаватися очевидним, однак усе стає дуже складним, коли справа доходить до втілення цієї ідеї у життя. Що ж таке основні права людини? Хто їх обирає та визначає? Хто і яким чином забезпечує дотримання прав? Концепція прав людини має довгу історію. Протягом століть різні народи, релігії та культури намагалися визначити такі поняття, як правомірність або справедливість, правосуддя та права. Одне з найсучасніших трактувань загальних прав людини виникло після Другої світової війни разом зі створенням Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН містить одне із завдань організації – підтвердження вірності поглядам стосовно фундаментальних прав людини. У тому ж дусі в 1948-му Генеральна асамблея ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини. Цей документ, розроблений Міжнародним комітетом під головуванням Елеонори Рузвельт, заклав основи сучасного міжнародного законодавства в галузі прав людини. Декларація ґрунтується на принципі, згідно з яким всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності і правах. Вона складається з 30 статей, які, окрім усього іншого, визнають принцип недискримінації та право на життя і свободу. В ній згадуються і такі негативні свободи, як свобода від тортур і рабства, а також позитивні, як от свобода пересування та вибору місця проживання. Декларація охоплює основні громадянські та політичні права, як от свободу слова, вибору релігії або мирних зібрань, а також соціальні, економічні та культурні права, такі як право на здобуття освіти, свободу вибору роду занять, право на гідну оплату праці та справедливе ставлення. Декларація не вказує, що те чи інше право важливіше, ніж інші. Вона наполягає на універсальності, неподільності та взаємозалежності всіх прав. Протягом останніх десятиліть міжнародне законодавство з прав людини стрімко розвивалося, поглиблюючи і розширюючи наше розуміння того, що таке права людини, і того, яким чином їх краще захищати. Отже, якщо ці принципи настільки розвинуті, то чому правами людини зловживають та ігнорують їх знову і знову по всьому світу? Проблема полягає в тому, що доволі важко повсюди забезпечити дотримання цих прав або гарантувати покарання порушників.
Загальна декларація з прав людини, хоч і є надзвичайно авторитетною та шанованою, це всього лиш декларація, а не обов'язковий до виконання закон. Тому, коли окремі країни її порушують, механізми для усунення цих порушень дуже слабкі. Наприклад, головні структури ООН, що відповідають за захист прав людини, здебільшого відстежують і розслідують порушення, але вони не можуть змусити країни, скажімо, змінити політику чи виплатити потерпілим компенсацію. Саме тому деякі критики стверджують, що наївно вважати права людини даністю у світі, де державні інтереси мають таку владу. Вони також піддають сумніву універсальність прав людини і підкреслюють, що їхній розвиток в значній мірі здійснювався невеликою кількістю переважно західних країн на шкоду охопленню і залученню інших держав. І що ж ми маємо в результаті? Загальне відхилення на користь громадянських і політичних свобод перед соціально-політичними правами, а також індивідуальних прав перед колективними чи груповими. Декотрі захищають закони в галузі загальних прав людини і наголошують на їхній позитивній ролі у встановленні міжнародних стандартів та допомозі активістам в їхніх кампаніях. Вони відзначають, що не всі інструменти міжнародного законодавства з прав людини безсилі. Наприклад, Європейська конвенція з прав людини заснувала Міжнародний суд, куди можуть звернутися 47 держав-членів та їхні громадяни. Суд виносить рішення та постанови, які кожна держава-учасник зобов'язана виконувати. Законодавство з прав людини постійно розвивається, як і наші погляди і розуміння того, якими повинні бути права людини. Наприклад, наскільки істотними чи важливими є право на демократію чи право на розвиток. І оскільки наші життя стають все більше цифровими, то чи повинно існувати право на доступ до інтернету, чи право на цифрову конфіденційність?